Я вас вітаю! Максим Дівертіто з вами на зв'язку. Будемо сьогодні з вами говорити про книжку Андрія Любки «Мур». Не просто будемо говорити, а я вам буду радити, дуже радити її прочитати. Тому що, якби мені було треба описати її одним словом, я б сказав, що це слово «кайф». Я кайфанув, я проковтнув її за один вечір. Я навіть не згадаю, коли за останній час, за останні роки навіть було таке, що я читаю, дивлюсь, там вже залишилось ну, десь сторінок п'ятдесят до кінця. Я такий, мен, чому тут не п'ятсот, чому тут не шістсот, чому тут не вісімсот сторінок? Я хочу ще, я готовий читати ще. І це не просто так. Ну, по-перше, десь пару років тому я вже рекомендував вам книжку від Чарльза Буковські «Жінки». Десь пару років тому я вам рекомендував серіал «Каліфорнікейшн». І сюжет цієї книжки, він чимось нагадує творчість Буковські. Він чимось нагадує життя головного героя серіалу «Каліфорнікейшн» Хенка, який так чи інакше є відображенням героя творчості Чарльза Буковські. Можна сказати, що Андрій Любка – це наш український Чарльз Буковський. Якщо вам сподобалась творчість Буковські, вам сподобається цей роман. Якщо вам не сподобалась творчість Буковські, і, можливо, навіть роман «Жінки», я впевнений, що якщо ви є підписником цього каналу, вам точно сподобається книжка «Мур». Чому? Якщо без спойлерів, коротенько про сюжет цієї книжки. А сюжет цієї книжки міг би бути частиною якогось випуску на каналі, а саме випуску про успішні, про вдалі історії зваблення. Так ось, український письменник мріє про те, щоб написати великий український роман, увійти в історію. До речі, Мур розшифровується як малий український роман. Так ось, мріє, але ніяк не може розпочати це робити. Гуляє, бухає, налаштовується, але ніяк. І в якийсь момент, ну він шукає, а чому, а чого йому не вистачає? Того не вистачає, цього не вистачає. Ну ви розумієте, це як людина, яка ніяк не налаштується на те, щоб піти до спортзалу. То нема там крутих кросівок, то нема крутої форми, то ще чогось не вистачає. Головне знайти відмазку. Так ось, він в якийсь момент такий думає, мені не вистачає жінки. Мені треба одружитись, і тоді я вже буду сто відсотків сконцентрований на тому, щоб кожного дня писати, працювати, і все, коротше, вдасться. Каже, вже ж час, так би мовити, піджимає, вже треба якомога швидше розпочати писати. Тому часу на пошук якоїсь нової дівчини немає. Треба обирати з тих, з ким за, за останній час були якісь історії, були якісь романи. Це, ясно, не зовсім по ідеології нашого каналу, але тим не менше.
І він починає, коли сидить зі своїм другом, під чарочку, так би мовити, починає згадувати, з якими жінками за останній час у нього були історії. Е, історії, які найбільше його вразили, так, щоб серед декількох кандидаток обрати собі жінку. Він згадує, як знайомився з ними, згадує, як йшов процес зваблення, згадує, яка саме була історія стосунків з кожної з цих дівчат. Ну погодьтесь, це прям наше. Трешу там достатньо, відвертості достатньо. Герої матюкаються, герої говорять про свої бажання абсолютно відкрито. Когось нахвалюють, когось хуєсосять. Коротше, дуже-дуже круто. Я і посміхався, я і радів, і десь дивувався. Коротше, це наче хтось мені надіслав, ну, супер круту, от прям неймовірно круту історію своїх зваблень. Коротше, я впевнений, що вам дуже сподобається. Я впевнений, що для вас це буде також можливість в наші складні, важкі часи десь відволіктись, десь розслабитись, десь підняти собі настрій. Ну і в плані якихось навіть знань чи досвіду це також зайвим не буде. Коротше, ця книжка на десять з десяти. І неймовірно круто, що автором цієї книжки є українець. Підтримуємо українське, читаємо круті книжки, ставимо лайк і підписуємося на канал, якщо цього ще не зробили.